Слава Ісусу Христу! Вітайте, друзі, на YouTube каналі NEBO ON. Підпишіться на наш YouTube канал, а також нажміть на дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про нові відео. Мене звати отець Роман Лаба, і я запрошую вас до недільного коментаря на Святе Писання, на Євангеліє. Це буде Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ від вірша п'ятого. Того часу сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». А Господь промовив: «Коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі, то послухала б вас. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Але хіба не скаже йому: приготуй щось поїсти, підпережися, прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш? Чи подякує він рабові, який виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми нікчемні раби зробили те, що повинні були зробити. Господь порівнює віру до гірчичного зернятка. Це гірчичне, гірчичне зернятко є одне із маленьких таких зерен, напевно, не є найменшим в значенні такому біологічному, бо зернятко маку є ще менше. Але є одне із маленьких, і в Палестині того часу було таке порівняння, власне, малий, як, як гірчичне зерно. І, власне, воно є таким малим, але містить в собі великий потенціал. Тобто з цього маленького зернятка виростає велика рослина. І далі Господь говорить, що якби була би така хоча б віра, тобто віра, яка зростає, віра динамічна, віра, яка постійно є в процесі зростання, в процесі дозрівання, то такої віри достатньо, щоб сказати смоківниці: вирви себе з корінням і посади себе в морі. Знаємо, що віра народжується зі слухання, а слухання через Слово Господнє. Власне, Слово Господнє в певний момент історії спасіння вирвало Авраама з Месопотамії, з Ур-Халдейського, де він запустив коріння, де він так засадився, вже там засівся, осів, там, як ми так і кажемо, запустити коріння вже. І слово вириває Авраама, і Авраам іде в дорогу, іде шляхом віри, іде в незнане. Власне, Боже Слово має таку потугу, має таку силу вирвати нас з того місця, де ми пустили коріння. Знаємо, що зараз внаслідок війни багато людей змушені йти в безпечне місце, тікати, чи то на Західну Україну, чи в якісь інші країни Європи. І так теж про себе кажуть, що відчувають себе як люди, яких вирвали з корінням. Але е, віра м, Це щось інше. Віра вириває нас з нашого середовища, з нашого гріховного середовища, де ми запустили коріння, з нашого тілесного плотського способу мислення, з наших схем, з наших родинних прив'язаностей, будь-яких прив'язаностей. Бо дуже часто ми це коріння запускаємо в духовному значенні. Ми запустили коріння, наприклад, в спосіб мислення наших батьків. І дуже часто чули, наприклад, що найважливіше, пам'ятай, це, до прикладу, гроші. Не знаю, чи хтось так в родині чув, ну міг таке чути. Ми могли запустити наше коріння в якийсь небожий спосіб мислення, який нам був нав'язаний. І тому слово навернення – це, власне, зміна цього способу мислення, це, власне, вирватися з корінням. І, поса... і каже Господь, що якщо ти будеш мати таку віру, будеш мати таку віру, яка розвивається, яка є динамічною, то навіть зможеш зростати в середовищі, яке, ну, взагалі непридатне для рослин. Море. Посадися в море. Слово віра, емуна, має такий корінь емен, аман, звідси теж слово амінь походить. Цей корінь, це дієслово означає міцно опертися, міцно на чомусь стояти. Ну як можна міцно стояти в морі, до прикладу? Власне, показує ця метафора, є тако, показує такий контраст, контраст, що дерево є засаджене в землі, це щось стабільне нібито. Море – це щось хитке, в додатку для Ізраїля море асоціюється з такою стихією, з темрявою, з, з водами смерті теж. Знаємо, що, наприклад, води потопу були водами смерті для багатьох людей, окрім Ноя і його родини. І е, віра дає таку можливість, що навіть там, де ти, ти думаєш, що там дуже хитко, що там неможливо, що це неможливо, щоб я був в цій ситуації. Віра дає цю основу. А що є цією основою? І знову тут хочу навести один із коментарів, який належить святому Беді Шанованому або Беда Венерабіліс, який говорить так, що це гірчичне зерно, воно є такого червонавого кольору, і тому воно символізує Євангеліє Христа. Коли ми приймаємо це Євангеліє Христа, що то значить приймаємо Євангеліє Христа? Чуємо це проголошення, чуємо, досвідчуємо, зазнаємо того, як любить мене Господь, то зможемо бути навіть в тому місті, яке є як море, розхитане, бурхливе, і зможемо вистояти.
Тому заохочую, щоб ми схопилися за це слово, схопилися за цю Євангелію, і щоб ми повірили їй, повірили, що Бог любить тебе, і Бог хоче, щоб ти зростав, і щоб був посаджений вже не в якесь земне середовище, а в небо був посаджений. До речі, підпишіться на YouTube канал Небо, якщо ви забулися випадково. Щоб ми були вщеплені в нього. Зрештою, описуючи теологію хрещення, святий апостол Павло в певний момент так і говорить, що ми є засаджені в Ісуса Христа. Що то значить засаджені? Засаджені в Його рани, що ми там пускаємо коріння. І тому будемо давати ті плоди, які в кінцевому результаті приведуть нас до Божого Царства. Дякую і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу!